Оце у нас зірка, шестилітровка. На даний момент вона сама удойна.
Це хата дідуся Олени Родінової. Тут вона зробила повітки для кіз, а поруч пристрій для тюкування сіна.
Туди сіно за... закладається, а потім затюковується, зав'я... вірьовочки протягуються і все, а потім витягується там двері. Оце я все будувала сама, власноруч. Оце станок для доїння. Коза стає, голову сюди. Тут вона їсть зерно, дерть. Я сідаю і дою. Іди, Мася. Іди, Мася. Іди, Мася. Отак. Ага. Ага.
Власне фермерське господарство Олена Родінова почала створювати на подвір'ї батьківської хати. Спочатку приїжджали сюди родиною з Києва як на дачу, а десять років тому стали розводити кіз. Зараз вирощують ще свиней та птицю. Тварин доглядають з чоловіком удвох.
Мабуть, це е, якась родова програма, що мені треба бути з е, тваринами. От коли е, війна, я до кіз приходжу і в мене спокійно на душі. Вони забирають, на, забирають весь негатив, який у людини є.
Кози в господарстві дають до шести літрів молока за день. З нього Олена виготовляє сир. Для цього збудували окремий будинок. В одній кімнаті варить сири, а в іншій вони дозрівають.
У мене є і традиційні, і авторські. Знаєте, коли авторські виникає? Коли на градус від, ходиш від традиційної <laughs> рецептури, тоді виходить авторські. Але воно смак ніяк не, не, не погіршується, може навпаки. Кожен сир, кожна головка може бути абсолютно другою. Для мене це як відкриття. Відкриваю, а там, о, <laughs> сюрприз! Ми в раю живемо. Просто ми не, не усвідомлюємо, наскільки багата в нас країна.
Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.